Слава Ісусу Христу! Молимося за нашу країну, молимося за наших захисників. І, Господи, просимо, захисти нашу країну і не дай сатані втілити його підступні плани в життя. І, Господи, благослови нашу країну, благослови наших людей. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Яке найбільше знамення другого пришестя Ісуса Христа і коли буде кінець світу? Що це питання дуже зараз актуальне. Ось, і ми знаємо, що у 1948 році утворилася така держава, як Ізраїль. А Ісус Христос, коли був на землі, Він предсказував падіння Ізраїля і восстановлення Ізраїля. І Він восстановився в 1948 році. І після восстановлення Ісус сказав, що не пройде й рід цей, як все збудеться. Збудеться, друге пришестя Ісуса Христа і кінець світу. І що ми бачимо, що починаючи з 1948 року по 2018 або по 2028 рік, це 70-80 років. І рід цей, це якби починаючи, якщо з 1948 року, це рід покоління людей. Ісус Христос сказав, що не пройде цей рід, як все це збудеться. І тому ми зараз, як би сказати, живемо в останні часи перед другим пришестям Ісуса Христа. І що нам треба робити? Що нам треба бути церквою первенців, церквою, тою церквою, яка є живою церквою, яка є проповідує Євангелію Ісуса Христа, призиває людей до покаяння, щоб люди покаялись і прибули в Слові Його, ставали церквою, ставали учнями Ісуса Христа і таким чином, щоби наслідувати спасіння. І не страшний тоді буде і кінець світу, і друге пришестя Ісуса Христа. Головне – примиритися з Богом сьогодні. Ось, тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Откровення Салтаненко. Допис на то відео я залишу в коментарях під своїм відео, або просто залишу силочку в дописі. Слава Ісусу Христу!